До двадцять другого травня необхідно подати податкову декларацію у Франції, якщо ви декларуєте свої доходи уперше. Як це зробити? Сьогодні поговоримо зі спеціалістом з міжнародного е, комерційного права, а також європейського права Анною Марією Волощук. Мене звати Маркіян Перетятко, це Ліон ТБ. Е, крім Анни Марії, у нас в студії також Олена Версан, яка консультує українських біженців з адміністративних питань і має чимало е, практичної інформації е, на цю тему. Отже, Анна-Марія, вам слово.
Вітаю, Маркіяне, дякую. Аби задекларувати свої доходи у Франції, слід взяти формуляр, форму, яка має назву двадцять сорок два. Її можна завантажити з сайту податкової або ж взяти формуляр у податковій.
Посилання на цей документ ми розмістимо в описі до цього відео.
Варто сказати, що на сайті податкової існує різноманіття декларацій двадцять сорок два. Вибір додаткової декларації залежить від вашої ситуації. Отож, почнімо з декларації за ваші доходи, зароблені в дві тисячі двадцять другому році. На першій сторінці ви, е, повинні заповнити галочку біля першої таблиці, адже саме цей пункт показує, що ви заповнюєте податкову декларацію уперше. Другий пункт заповнюється тільки людьми, які вже мають податковий фіскальний номер у Франції. Наступна таблиця стосується інформації про декларанта, тобто особи, яка декларує свої доходи, а також, е, другого з подружжя. Тобто, якщо ваше домогосподарство складається з вас і вашої дружини або чоловіка, вам слід надати інформацію в табличці «Декларант два». Потрібно вказати дату, місце народження, а також ваш телефон та емейл. Ця інформація дуже важлива, адже податкова у разі питань може зв'язатися з вами за вказаним номером. Третя табличка на першій сторінці декларації стосується вашої адреси на станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року. Якщо ж ви змінили вашу адресу у дві тисячі двадцять другому році або у дві тисячі двадцять третьому році, ви маєте змогу вказати цю інформацію саме в декларації. В кінці першої сторінки важливо підписати декларацію. Якщо ж домогосподарство складається з двох декларантів, потрібно, щоб дві особи підписали цей документ. Друга сторінка стосується індивідуальної ситуації кожного декларанта, а також мова йде про випадки, коли декларант – це батько або мати-одиначка, і також тут ми заповнюємо інформацію про утриманців.
Як ви можете побачити на екрані, в частині А ми розповідаємо про ваш цивільний стан, тобто чи ви одружені, чи ви е, розлучені. Якщо ви одружилися або вийшли заміж у дві тисячі двадцять другому році, ви повинні вказати цю інформацію в частині А. В частині Б вам слід поставити галочку в тому випадку, якщо ви батько-одинак або мати-одиначка виховуєте неповнолітніх дітей станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року. Пункт С стосується утриманців. Утриманці, як ми пояснювали в попередньому відео, утриманці можуть бути або неповнолітні діти, або інваліди. Саме в цьому пункті С вам потрібно вказати ваших неповнолітніх дітей. Також в кінці цієї колонки ви можете вказати людей-інвалідів, які на вашому утриманні. Колонка Д потрібно вказати інформацію, якщо ви маєте на своєму утриманні повнолітню дитину, тобто від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, яка є студентом і яку ви забезпечуєте фінансово. Якщо ви бажаєте, ви можете додати інформацію, аби роз'яснити вашу ситуацію. Це факультативний, факультативний розділ.
Розділ.
Так. Також в кінці другої сторінки декларації французька податкова просить вас вказати свої банківські реквізити. Цей документ ви додаєте до декларації окремо і надсилаєте разом з декларацією до податкової. Важливо надати банківські реквізити, адже французька податкова використає їх для стягнення вашого податку, якщо такий буде. Пропоную нам подивитися, які найважливіші комірки декларації стосуються українських громадян у Франції, і якщо у вас є питання, задати мені. Отож, розділ перший декларації стосується зарплат і пенсій, отриманих декларантом або декларантами. Якщо ви працювали у Франції і отримали французьку зарплату, вам потрібно вказати цей дохід в комірці один А Ж або один Б Ж відповідно до декларанта. Важливо сказати, що сума зарплати має вказуватися бруто, тобто перед стягненням податків та соціальних виплат. Якщо ж людина у дві тисячі двадцять другому році працювала дистанційно в Україні, проживаючи у Франції, вона все одно має декларувати свій дохід, отриманий в Україні. Як ми розповідали в попередньому відео, ця людина повинна заповнити декларацію двадцять сорок сім про іноземний дохід, а також вона має продублювати інформацію про зарплати українського походження в комірці один А А, один Б А.
Посилання на оце попереднє відео, яке стосувалося загальних питань оподаткування українців у Франції, ви е, знайдете вверху цього екрана, а також в описі до цього відео.
Відповідно до французького податкового кодексу, вам потрібно вказати всі доходи, отримані не тільки у Франції, але й за кордоном, і тому ви маєте вказати ваші зарплати українського походження в цих, в цих комірках. Щоправда, наші українські громадяни вже сплатили податок на український дохід. Тому, аби уникнути подвійного оподаткування, ви повинні заповнити саме цю колонку. Французька податкова побачить, що на цей дохід від української зарплати буде застосовуватися податкова знижка. Отож, наступна графа стосується пенсій. Українські громадяни, які отримують пенсії в Україні, їм потрібно вказувати пенсію, українську пенсію на французькій декларації. Навіть якщо податок з пенсії був уже вирахований в Україні, все одно треба вказати суму отриманої пенсії у графі один А Л або один Б Л відповідно до декларанта. На такий дохід буде складена податкова знижка. Наступний розділ два стосується доходів від різних фінансових інвестицій, таких як дохід від цінних паперів, дивіденди від акцій, облігацій тощо. Заповнення цього розділу залежить від вашої ситуації. Якщо ж ви маєте доходи від фінансових інвестицій з українського джерела, їх слід вказати в комірці два А Б. Такий самий дохід ви вкажете в декларації двадцять сорок сім. Щоб уникнути подвійного оподаткування, на такий дохід буде накладатися податковий кредит, який розраховуватиметься податковою вашого місця проживання. Пункт чотири потрібно заповнити в разі, якщо у вас є доходи від немебльованого житла, тобто якщо ви здаєте квартиру в оренду в Україні, вам слід вказати такі доходи в комірці чотири Б К.
Пункт шість стосується витрат, які можна відняти від загального оподаткованого доходу. Якщо ви когось, наприклад, фінансово утримаєте, наприклад, ваших літніх батьків, ви можете вказати суму, яку ви надсилаєте вашим батькам у колонці шість Ж Ю, вказавши ім'я, прізвища бенефіціарів, тобто ім'я, прізвища людей, за якими ви наглядаєте фінансово.
А вказувати прямо там, в цій же колоночці?
Так, так.
Там місця не дуже багато.
Ім'я, адресу бенефіціарів, тобто людей, яким ви надсилаєте.
Ага. А, це в наступній, в наступному рядочку. Ага, в наступному рядочку.
Так, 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 саме так.
Угу. Бачу, бачу. Добре.
Наступний пункт, який може цікавити наших громадян, це пункт сім, який стосується податкових знижок та кредитів. У разі, якщо ви робите пожертви громадським організаціям, культурним асоціаціям або організмам, які допомагають людям у скруті, ви можете заповнити графи сім U D, сім U J, сім U F. Варто пам'ятати, що суми пожертвів лімітуються, і максимальна сума, яку ви пожертвували і на яку може накластися знижка, фігурує у декларації.
Ага, там написано максимум тисяча євро, максимум п'ятсот шістдесят два, окей.
Так. Так.
Угу.
Список асоціацій та організмів, які можна вказати як організми, в які ви подаєте пожертви, знаходиться на сайті державних фінансів, Finances Publiques. Восьмий пункт стосується податку фізичних осіб та інших типів податків. Якщо у дві тисячі двадцять другому році ви працювали у Франції і отримували французьку зарплату, можливо, що ви обрали таку можливість сплатити частину вашого податку на джерело. Тобто, якщо ви вже е, сплатили частину податку, який називається е, prélèvement à la source, точніше, можливість сплатити податку через prélèvement à la source, ви можете вказати цю інформацію у відповідних комірках від вісім H V до вісім H X.
Щоб люди розуміли, і, тобто мається на увазі, що тоді податок сплачується не раз на рік людиною, чи не раз в якийсь період людиною, а в момент, а в момент, коли, наприклад, роботодавець е, нараховує зарплатню, він відразу ж платить цей податок, е, і людина ніби вже, коли приходить декларація, вже цей податок вже сплачено. Так.
Саме так. Наступна дуже важлива комірка – це комірка вісім Т К. Ця комірка має бути обов'язково заповнена, якщо ваш дохід походить з е, з-за кордону, з України. Якщо ви заповнили комірки про українську зарплату з українського джерела, на яку застосовується податковий кредит, або на українську пенсію з українського джерела, на який застосовується податковий кредит, цю саму суму потрібно вказати в графі вісім Т К, щоб саме податкова інспекція побачила, що ви маєте право на податковий кредит. І, власне, ви вже заплатили податок на цей дохід у вашій країні. На кінець, на п'ятій сторінці декларації ви маєте інформацію, яка стосується документу про підтвердження вашого житла проживання. Якщо ви подаєте декларацію перший раз, вам обов'язково додати до вашої декларації наступні документи. Якщо ви знімаєте в оренду житло, вам потрібно надати копію вашого контракта на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви живете у когось безкоштовно, тобто хтось вас приймає у себе вдома безкоштовно, вам потрібно надати копію комунального податку цієї людини або е, копію е, податку на нерухомість цієї людини, або контракт на оренду квартири цієї людини, яка вас е, у себе приймає. Також ця людина повинна заповнити довідку про ваше проживання, яка знаходиться на сторінці шість декларації. Ця форма повинна фігурувати в вашій декларації, тобто людина, яка вас приймає, має роздрукувати саме цю форму і має підписати саме цю форму. Наступне, якщо ви проживаєте в готелі, вам потрібна довідка, підписана адміністратором готелю про те, що ви проживали в готелі на, станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Це саме стосується гуртожитків і соціальних центрів. Вам потрібно підтвердження того, що ви проживали в тому центрі чи в тому гуртожитку на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Ось, власне, коротко про головне, всі основні комірки, які стосуються або стосувалися б наших громадян, ми про них говорили. Чекаю ваших питань.
У мене є питання щодо о, податків, які нараховуються на пенсії. Наскільки мені відомо, пенсії не оподатковуються в Україні е, до якоїсь е, конкретної суми. Тобто, якщо пенсія перевищує е, втричі мінімальну заробітну плату, то тоді з цього моменту пенсія починає оподатковуватись в Україні. Так це чи ні? І, значить, ця сума мається на увазі вже як сума брют, я так розумію.
Про українське право і про український, про українське оподаткування пенсії я вам не зможу відповісти, на жаль, але те, що говорить Франко-Українська конвенція про оподаткування, це те, що пенсії оподатковуються тільки в тій країні, де вони отримуються. Тобто пенсія українська буде оподатковуватись лише в Україні. У Франції потрібно все одно її вказати в декларації, і на цю, і на цю пенсію буде застосовуватись податковий кредит. Якщо є, справді є винятки, якщо пенсія, отримана в Україні, перевищує середню французьку пенсію, середню французьку пенсію, тоді вона, можливо, буде оподаткуватися. Але наскільки, наскільки це реально, це реально зараз, я не зможу порівняти француз, французькі і українські пенсії, щоб знати, чи людина, яка, яка отримує пенсію, буде платити податок на цю пенсію в Україні, в Франції, перепрошую.
Я думаю, це дуже невелика кількість людей, які мають пенсію, яка перевищує середню французьку пенсію.
Так.
Тому я думаю, що це, це люди вже подбають якось про, про цю особливість свого доходу.
Так. Так.
Олено, ще якісь запитання?
Е, я, у нас було дуже багато запитань з приводу людей, які одержують якусь допомогу в Україні е, щодо інвалідності. Тобто я, в принципі, всім їм відповідала, що е, така допомога не декларується, тобто її можна в цю декларацію не вносити. І ще питання було е, з приводу пенсій також по інвалідності. У Франції такі пенсії оподатковуються, пенсії по інвалідності. У нас, я так розумію, вони також не, не будуть оподатковуватись, ну, тобто їх потрібно також вказувати, ці пенсії по інвалідності.
Саме так, всі державні пенсії, їх вони оподатковуються в Україні або не оподатковуються, вони виплачені е, державою Україною, але їх треба вказати е, у французькій декларації.
Добре, дякую.
У мене ще є запитання про аліменти. Наприклад, жінка мешкає у Франції, отримала тимчасовий захист, а батько дитини в Україні сплачує аліменти. Яким чином декларувати ці доходи?
Справді, якщо людина отримує аліменти, які затверджені у судовому порядку, такі доходи, аліменти потрібно вказати у французькій декларації. Вам потрібно подивитися у розділ один, друга частина розділу один про зарплати, пенсії та інші виплати. Вам потрібно заповнити цю суму, суму аліментів у графі один А Л, один Б Л.
тому що це дохід з іноземного джерела.
Зрозуміло. Е, якщо більше запитань немає, тоді я дякую Анні Марії Волощук, е, спеціалісту з європейського, а також міжнародного комерційного права, яка підготувала таку докладну презентацію, яка, сподіваюся, допоможе нашим українцям заповнити самостійно декларацію про доходи у Франції. Е, можливо, це буде не так страшно виглядати, як до того, як ви подивилися це відео. Ось, Олена Версан, дякую тобі також за доречні запитання, і які ти маєш з, з практики, скажімо так, спілкування з нашими біженцями в Ліонському регіоні і з податковою в Ліоні. Я дякую за допомогу в трансляції цієї програми режисеру цієї трансляції Юрію Паніну. Це Ліон ТБ, мене звати Маркіян Перетятко. Ми подивимося, пишіть ваші коментарі під цим відео, ваші запитання. Якщо буде змога, ми будемо просити Анну Марію і Олену відповідати на них. І якщо буде потреба, ми зробимо окреме відео, в якому підсумуємо ваші запитання. Але час біжить, двадцять другого травня паперову декларацію треба вже подавати. Тому я бажаю успіху вам у заповненні цієї декларації, і щоб всі могли спати спокійно. Ось. Так що дякую за увагу, до нових зустрічей. До побачення.